Я особисто хотів би почути? Я хотів би почути по запитаннях, а коли Володимир Зеленський сам особисто дасть покази Державному бюро розслідувань по резонансній справі здачі півдня України на початку війни. Південь України, міста Бердянськ, Мелітополь, Енергодар, Токмак, Херсон були, а величезна територія, більша частина двох областей, Запорізької, Херсонської і значна частина Донецької, були здані практично або без бою, або з мінімальними боями, короткотривалими на шостий день війни. Не було організовано ні оборони, ні спротив. Дуже хотілося б дізнатися, зараз Державне бюро розслідувань проводить справу. По справі підозрюється найвища посадова особа, це командувач Об'єднаних сил генерал Наєв, а та командувач угруповання військ «Південь» Соколов. Але там набагато більше треба допитати. Треба допитати начальника ГУРМО Буданова. А чи передавала ГУРМО попередження, що буде атака? Чи були в розвідувальних зведеннях ГУРМО хоч один раз конкретна інформація, що напад неминучий, напад буде там, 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 які передаються до війська, там щоденні розвідувальні зведення. Чи було хоч в одному? Маленький спойлер – не було. Також має давати покази голова Офісу президента Андрій Єрмак, який до останнього дня розповідав, що вторгнення не буде, що у нас мир з Росією, всеосяжне перемир'я і все чудово. Не хвилюйтесь і не робіть ніякої підготовки до війни. Має розповідати покази міністр оборони Резніков, який, хочу нагадати, 19 лютого розповів, що ніяких ударних угруповань на кордонах з Україною у росіян нема і вони не готуються до вторгнення. Чому він не дає покази? Так от, я б задав питання, да? І питання б задав, чому президент Зеленський призначив перед війною на посади начальника Кримського управління, головного управління СБУ Олега Кулініча, викритого агента ФСБ РФ, призначив його на таку посаду якраз на південь. І чи не є це частиною російського плану? Хотілося б задати питання, чому Іван Баканов, голова Служби безпеки, який саме запропонував призначити саме Кулініча, чому він досі на свободі? Чому він разом з Кулінічем не сидить в сусідній камері і теж не дає покази, не проходить по справі? Чому замість того в СІЗО СБУ сидить полковник Роман Червінський, який якраз навпаки не має ніяких зв'язків з ФСБ, який має нагороди державні від України за проведення цілої низки таємних спецоперацій, результативних, ефективних. І зараз його посадили, кинули в ізолятор і тримають там виключно тому, що він давав покази проти Єрмака і Зеленського по справі Вагнергейта перед вторгненням.
Як це можливо? Тобто відверті зрадники, які призначають російських агентів, ворогів на посади, ми втрачаємо південь, вони на свободі, у них все добре. А людина, яка до цих злочинів не причетна, я навпаки виконувала службові обов'язки, сидить в тюрмі. Як?